Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте. Розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини. Пограються, дізнаються, ой, задушать та й кинуть. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль мені охопить душу. Стане жаль її, і зажурюся. І перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що в мир нам Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу. І йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб, бачте, людям показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіма. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій.
Несе додому свого Івана, і їй, здається, все село весь день дивилося на його. І тільки й диво там було. А більше не було нічого. Щасливий. Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі. А ти зосталася небого, і не зосталося нікого з тобою дома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату. А ти не здужаєш, щоб встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. Тяжко, батьку, жити з ворогами. Тяжко. Поборолась і я б, може, якби малось сили. Заспівала б, був голосок, та позички з'їли. Отаке то лихо тяжке. Батьку ти мій друже, блуджу в снігах та сама собі. Ой, не шуми, не втну більше. А ти, батьку, як сам здоров знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було, минуло. Утни ж, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала. Утни, батьку, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу.
І світає, і смеркає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, день і ніч плачу. На розпуттях волелюдних і ніхто не бачить. І не бачить, і не знають. Оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Лихо орють, лихом засівають.
Ми українські горобці, мов оселедців на щоби, український усміх на лиці, українські писки і лоби.
Що нам сипнуть, та ми клюєм, чолом за ласку віддаєм. Цар наш шугнув, і ми
О, страх!
всі пурхнули по смітниках. То служимо в своїх панів, як Бог велів і цар велів, то мостимося до чужих і в урнах впорядкуєм в них.
А те, що Україна гола, нам соромно за наші вола.
Ми обминаєм наш смітник, вже отбояв козацький вік.
І ми не витвори локальні, ми навіть інтернаціональні.
Інтернаціональні, бо як підійметься руїна, зачервоніє Україна, то нам придеться утікати, щоб крильця не пообпікати.
А вдалині, на чужині, а чи в сусідськім бур'яні ми розпережимось орлами.
Цвірінь, цвірінь, ти будеш з нами, ти в нас дивись, бо з пересердя ми поклюєм твоє безсмертя, а то престол тобі зів'єм і епігонством тихо вб'єм. Труну твою, як ляжем спати,
Ми рідної натрусим м'ята.
що ми свої, хай знає світ. Цвірінькнем тихо заповіт.
Заповіт! Ти вічний?
Вічні ж ми, борці, всюди сущі горобці.
Ми всюди суші горобці.
Геть! Геть з очей моїх! Геть! Чортівня! Геть!
Отаке то було лихо у всій Україні. Гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька такі ж діти. Жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли. Треба роз'єднатися, треба крові, брата крові, бо заздрощам брата і в коморі, і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату. Сказали і сталося. Все б, здається, ні. На кару сироти остались. В сльозах росли і виросли. Замучені руки розв'язались. І кров за кров, і муки за муки.
Густий туман спадає. Великий плац, піском посипаний, де флейта з викликом ридає, і барабан гуде, мов гнів невсипний. Ні, сотні флейт конають в муці. Гуде земля, і товпища народу, як зерно у мішку в густій пилюці тривожиться, шумлять до небозводу. Ярмулки і хустки, шапки, кубанки, посивілі, руді, із кучмами, із труп'ями. Востаннє надриваються горлянки, вози вгинаються, чиясь гарба порипує.
Валує дим в жіночих зойках вгору, дитячий лемент свердлить небо і душу. Хто виліз по сніпку на схилену комору, хто на вершок на грушу, і дивляться туди, де два ряди стоять, схилившись для удару, в очах леліючи покару і гнів для всіх царів. Один жіночий рід, там покритки, замучені, із безрозумним горем, із випитим лицем, із поглядом суворим стоять і мнуть хустки. А другий ряд катовані солдати, забиті лозами, посаджені за грати. А серед них і кістяки, і мерці, шпіцрутини тримають у руці, і козаки замучені, і казахи, похнюплені, орбіти без очей. І вітер розвиває чорні лахи над білими цурпалками плечей. От заходу до сходу два ряди. Же й чути звідусіль?
Пора, веди! І він, Тарас, веде катів людських.
Січуть шпіцрутини вельможні пишні спини.
І так лунає їхній зойк невпинний.
Щоб в майбутті він за віки не стих.
Не може бути. Боже, не може бути.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, а слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша пісня, наша дума, от де, люди, наша слава, слава України.